Працюю в компанії, в якій завжди мріяла, і на тій посаді, і на якій я думала, що я ніколи не буду працювати.
Які якості ви проявили, чи, може, якісь були такі скіли, що вам запропонували цю посаду?
Перший раз ні в кого не виходить, насправді. І він оці кроки мої, <laughs> просто всі в пух і прах. І тут головне дійсно дізнатися всі їх вимоги, аби не перепитувати і не робити дуже багато зустрічей. На майбутнє буду знати, <laughs> скажімо так.
Всім привіт! Мене звати Таня і вітаю вас на каналі Web Academy. Ми освітній проєкт у сфері IT, що допомагає людям освоїти IT-професії, навчатися в експерта-практика, посилювати свої навички, ставити цілі і досягати їх. Саме для цього ми працюємо. І сьогодні у нас рубрика «Інтерв'ю з випускником», і я рада вас познайомити з нашою випускницею Анною. Анна пройшла курси з бізнес-аналізу, і ми з нею сьогодні поспілкуємося про її шлях у новій професії як бізнес-аналітик, про навчання в цій сфері і скіли, які потрібні зараз. Тому буде цікаво, обов'язково залишайтеся з нами. Аня, вітаю! Розкажіть, будь ласка, про себе, чим ви зараз займаєтеся і як прийшли у ту професію, де ви зараз є.
Да, доброго дня. Я працюю бізнес-аналітиком в фармацевтичній компанії Кусум. Прийшла я на цю посаду, ну, скажімо так, випадково, бо я працювала в цій компанії на іншій посаді, спеціаліст з інформаційних технологій. Я ніколи себе не бачила бізнес-аналітиком, і я завжди думала, що ця робота не для мене, бо я її не розумію, це дуже складно, <laughs> малювати схеми, оці будувати логічні, <laughs> будувати бізнес-логіку. От, але так повернулося життя, що мені запропонували <laughs> стати бізнес-аналітиком, тому що побачили в мене потенціал. По суті, всі страхи у нас в голові і невпевненості в собі, того що ця робота не така складна і, не сказати, не така складна, вона і нелегка. <laughs> Але я думала, що, наприклад, дуже давно, що я не справлюсь з такою роботою і вона не для мене, тому я ніколи не розглядала таку позицію в іншій компанії. А коли я перейшла в іншу компанію, то керівники цієї компанії побачили в мене потенціал, що я можу з цим справитись, з такою роботою, і запропонували мені її. І я вирішила йти на страх <laughs> і спробувати себе у цьому, і це виявилося не так дійсно складно, мені це подобається, і я розумію, з чим я працюю і що мені це не подобається.
А на вашу думку, які якості ви проявили, чи може якісь були такі скіли, що вам запропонували цю посаду? Бо до чого веду, хочу ось почути, можливо, ваше бачення, якими якостями має володіти людина, щоб стати бізнес-аналітиком, щоб їй цю посаду запропонували, або щоб вона цю роль отримала, там, шукаючи роботу.
Особисто я ж дуже швидко вчуся, і я розуміла специфіку роботи. В мене, можливо, більше було, наприклад, якихось запропонованих ідей, і як я це бачу. Можливо, це помітили керівники і вирішили мені тому запропонувати цю посаду. Ця компанія, в якій я працюю зараз, це взагалі була моя дуже велика мрія сюди потрапити, але я думала, що я, як сказати, ну, в мене немає такого досвіду. Але я завжди от казала своїм близьким людям, що я буду тут працювати. От я буду, я буду, я буду. От побачите, я буду тут працювати. І проходять роки, і я вирішила змінювати компанію. І я бачу, що на сайті там, роботи.ua була вакансія в цю компанію, але на фінансового аналітика. І я вирішила спробувати. От, і я приходжу на співбесіду, і я не проходжу її, бо я не знаю Excel. Це дуже странно, да, але з Excel у мене погані стосунки. І вони мені передзвонюють і кажуть, на фінансового аналітика ви не підходите, але ми зможемо вас, чи не хочете до нас прийти в IT-відділ? І так я потрапляю в IT-відділ на спеціаліста з інформаційних технологій, веду базу даних, от, а потім через деякий час мені пропонують бізнес-аналітика. От, тому я працюю в компанії, в якій завжди мріяла, і на тій посаді, і на якій я думала, що я ніколи не буду працювати. Тому от так от у мене склалося життя.
Клас, до речі, наштовхнуло на думку, що робоча схема насправді почати працювати в компанії, яка дуже подобається, на посаді, яка ближча, за навичками, за тим, що ти вмієш, і там вчитися, вчитися і перейти туди, куди хочеться найбільше там на цей момент.
Мгм. Да. Да.
Тоді у мене ось таке питання, бо ми вже почали трошки про це говорити, мені здається, воно таке органічно вплітається.
Мгм.
З якими викликами ви зіткнулися, коли почали працювати бізнес-аналітиком? Бо я почула, що були певні страхи і розуміння, що там, страх, що це складно, що я не впораюсь. А по факту, що змінилося в роботі, що виявилося для вас складним?
Ну, я ніколи не малювала схеми в BPMN. От, Цьому я навчалася. Я ніколи не писала технічні завдання. Для мене іноді досі складно писати технічною мовою. От, тому що це просто суха, така груба мова, там не треба, знаєте, як писати твір на вільну. У мене наче завжди виходить твір на вільну тему. <laughs> От. І мене досі вчать писати сухо, по факту. І ми обговорювали це на курсах. Мені тренер тоді порадив книжку, яку я купила. Оце «Пиши скороче», якось так вона називається. От, кстати, дуже класна. Зіштовхнулася все-таки з вимогами. Правильно запитувати у працівників, ну, не, ну, хорошо, не працівників, давайте стейкхолдерами їх назвемо, того що завжди різні попадають, ну, різні трапляються, там, знаєте, або там директори, або це просто користувачі. У різних людей, працівників треба запитувати саме їх вимоги, що вони хочуть і що вони хочуть бачити в системі, як з нею працювати. І тут головне дійсно дізнатися всі їх вимоги, аби не перепитувати і не робити дуже багато зустрічей, бо це трошки заторможує розвиток дій. Коли, наприклад, ти ставиш на це місяць, а в тебе воно півроку. Тому що те не запитали, там то забули запитати, а давайте ми оце знову проговоримо, знову перепитаємо. І треба дійсно правильно ставити запитання. Перед цим я собі роблю помітки, що саме треба запитати, щоб не забути. <laughs> Я себе називаю дуже дотошною людиною, бо поки мені прямо не відповідять, не дадуть відповідь на мої питання, я <laughs> не відстану від людини, скажімо так. От.
В будь-якому разі, такі історії, вони дуже надихають. Я вас вітаю, що ви пішли туди, де страшно і де незрозуміло. Не всі на це наважуються. І це такий класний досвід і великий крок, насправді. Тож я вас вітаю, що ви в <unintelligible>
Дякую. Дякую. У мене просто ще в роль входить те, що я як технічна підтримка іду для користувачів, от, скажімо так. І тому мені якось боляче завжди слухати про те, що Ну, от, наприклад, чого ви зробили таке оновлення, раніше було краще. Але ж ти розумієш з технічного зору, ну, з технічного боку, що це легше набагато для користувачів буде.
Тож, як загалом вам навчання, як формат, домашні завдання, можете декілька слів розповісти?
Ну, я перший раз ходила на курси, і мені сподобалося, що воно онлайн, того що я могла підключитися в різних місцях, от, навіть на вулиці. Коли були вимикання світла, то я була просто на вулиці, в тижні по 3 домашні завдання, і я просто робила домашні завдання, дивилася, робила, дивилася лекції, робила домашні завдання. Треба дійсно приділити цьому час. І я цим займалася, ну, мені дозволяла ця робота. Мені дозволяла ця робота, що я могла на роботі сидіти і вивчати, і робити домашні завдання. От. Якщо, наприклад, немає роботи і записалася на курс, ну тоді це реально, ну, ти просто кожен день сідаєш, дивишся лекції, робиш домашні завдання, бо я могла в день два рази, там, ой, дві лекції передивлятися. От. Там було, ну, хай буде, наприклад, там 10 домашніх завдань, то от, наприклад, там 7-8 домашнє завдання були дуже складними, я їх перероблювала по 3 рази. І що мені подобалося, що тренер завжди йшов на діалог і комунікацію, він реально завжди допомагав. І на оці останні, ну, передостанні, скажімо так, завдання, він мені давав розгорнуту відповідь, що саме не так в моїх, оце саме складне було user story, тому що, якщо не помиляюся, там треба було написати, наприклад, купити річну підписку, і я просто розписувала, що, ну, там, саме які треба робити кроки. І він оці кроки мої <laughs> просто всі в пух і прах сказав, що все не так. Мені дійсно просто допомагав тренер розібратися, в чому саме я неправильно роблю, ну, неправильно трошки мислю, він мене направляв, скажімо так.
Тут можна зробити такий висновок, що загалом порада така для навчання, що не сприймати критику тренера дуже особисто, бо так звучить, що якась людина могла б там скласти руки, подумати, ось мені вже втретє перероблювати, а сприймати це так, що вас направляють, що вам допомагають.
Ну, да. Критика існує не для того, аби людина склала руки і нічого не робила. Я ж кажу, без якогось Перший раз ні в кого не виходить, насправді, ні в чому. Треба багато працювати над тим, аби щось вийшло. І я перероблювала домашнє завдання не один раз. Просто от саме складне це було там сьоме-восьме завдання, я його перероблювала по 3 рази. Бо дійсно це складно зрозуміти, як правильно треба написати user story, коли особливо ти з цим не стикалась ніколи, ти не розписувала цього. Або типу, правильно написати вимоги. Краще вже буде кваліфікований спеціаліст, який тобі допоможе. Бо знайти... Я на роботі одна бізнес-аналітик. У мене є проджект-менеджер, який мені допомагає, наприклад, в технічних завданнях, але в нього дуже багато проєктів. І коли в нього є хвилинка, він мені допомагає. І за цим взагалі огромне спасибо, <laughs> бо він мене теж багато чому навчив. Але це дуже рідко. Я іноді сама сиджу і думаю, а як же правильно написати? І, наприклад, він може не приймати моє технічне завдання, і мені треба його перероблювати правильно, а на це часу немає. І тому треба одразу писати правильно його. Не треба сприймати так близько до серця, що це ой, все, мені сказали, що я погана, я якась там тупа, чи ще щось. Ні.
Та не бути бізнес-аналітиком. <chuckles> Все.
Да, все, я не буду, да, я не буду, не вийшло, да.
Не вихід.
Ні, це просто допомога в тій темі, в якій ти не розбираєшся, бо бачиш це вперше. Або, ні, були, до речі, люди, які знали хоча б базу якусь теж. Вони просто там прийшли щось довчить, або, ну, да. І вони також робили домашнє завдання, і також у них були помилки. Там сидить дійсно перед тобою класний професійний спеціаліст, і він навіть людям, які щось знали, наприклад, я там мало знала, а хтось багато, ну, краще мене, не те, що багато, краще мене знали. Але і вони робили помилки, і їм показували також, що отут краще так зроби, бо... І він пояснював, чого. От. Що мені подобалося, що тренер завжди аргументував свою думку. Чому саме? Він пояснював, чому саме так треба робити. От. А не отак, як зробила ти. Бо якщо, наприклад, ти так зробила, то це буде там в кінечному рахунку отака так. <laughs> От.
Якось так.
Клас. Аню, а розкажіть, які теми найбільше сподобалися, запам'яталися, що виявилося найкориснішим таким з навчання?
Всі теми про... Там дуже просто було багато про вимоги, як правильно їх запитувати, документувати і от так далі. Оце мені дуже корисно. Досі їх перечитую і дізнаюся щось нове. Також я дізналася, по суті, свою роль. В компанії, да? Тобто я дізналася, чим саме там займається бізнес-аналітик, і чим саме займається project manager, і яка між ними взагалі різниця. І в мене, наприклад, коли я прийшла, в мене був страх, що я дуже, от в мене там дуже от відповідальна робота, мені ніхто не буде допомагати. І на курсах мені тренер пояснив, що насправді за проект відповідає вся команда, от, а не тільки бізнес-аналітик. Ну, коли я, наприклад, роблю, наприклад, технічне завдання, пишу, то я можу запитати у розробників, чи розуміють те, що я написала, і як мені би краще там їм пояснити. Ну, мені допомагає просто архітектор в цьому зараз на роботі. Це мій керівник, і він мені <laughs> допомагає в деяких технічних запитаннях.
Після курсу чи побачили ви зміни в роботі? Що з того ви вже почали впроваджувати? Чи змінилися ваші результати, ваша ефективність? Ось ви вже якось аналізували свої результати після курсу?
Ну, да, в мене змінилося, це ж, я кажу, мені допомогли в... По суті, курси допомогли мені в емоційному, напевно, стані, в якомусь моральному. Я себе краще почала відчувати на роботі, що я спеціаліст <laughs> в своїй галузі, більш орієнтуватися в профілі почала. Те, що, ну, як вже я казала, в технічних завданнях, да, тобто в описі процесу. Плюс показали мені, які є ще програми для цього, бо я знала тільки Камунду, а є ще багато інших програм, які я не знала, але і ми не працюємо в них. Але для себе також це дуже цікаво дізнатися. Бо я розумію, що, ну, в інших компаніях інші вимоги, і тому Це також буде корисно. Плюс тренер розповідає, ну, тобто він допомагав нам, коли кому треба на співбесіду, наприклад, да, він казав, що от на співбесіді там запитують отакі от питання, краще відповідати так, от, і можна відповісти або так, але мені це не треба було, бо я і так вже працювала, але я запам'ятала і, ну, на майбутнє буду знати, <laughs> скажімо так.
Ми рухаємося далі і хочу запитати, що б ви порадили людям, які, почувши вашу історію, надихнулися і вирішили, що вони хочуть стати бізнес-аналітиком, наприклад, в своїй компанії або знайти таку роботу в іншій компанії. З чого краще починати цей шлях, на вашу думку?
Ну, наприклад, якщо це в... Ну, по-перше, я хочу сказати, що це краще не боятися нічого, от, і пробувати. Якщо, наприклад, ви вже працюєте в компанії і у вас звільнилось місце, ви можете прийти у відділ це і запитати у керівника, що отак, так, я хочу змінити, я хочу там до вас прийти у відділ, і що мені треба знати для цього. Ну, і керівник вже допоможе з тим. Якщо ви тільки-тільки починаєте, то там можна просто розглянути, по суті, основні напрямки, там ці блок-схеми, наприклад, от, вимоги, от, там, краще там знати моделі розробки ПО. От, і я, до речі, знайшла от книгу, це Джоф Паттон, там пользовательские истории, там искусство гибкой разработки ПО. От, можна прочитати. Пробувати, пробувати і пробувати.
Добре, і питання, яке я люблю ставити на кожному інтерв'ю, за що ви любите свою роботу?
Я дізнаюсь постійно щось нове. Плюс мені подобається працювати з людьми. От, мені подобається допомагати людям і приносити користь компанії. От.
Я бажаю вам розвиватися і надалі в цьому. І на цьому ми будемо завершувати інтерв'ю. Дуже дякую, Аня, що поділилася досвідом та своєю історією. Я впевнена, що серед наших глядачів є люди, яким це було дуже корисно, і хтось надихнувся на зміни і на те, щоб бути сміливими, не боятися нового.
Дякую вам, що запитали у мене мою думку. От.
Добре, тоді ми будемо завершувати. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропускати нові інтерв'ю. І ми прощаємося, залишаємося на зв'язку. Всім до зустрічі!